Казав Господь, ви як побілені гроби, зверху гарні, чисті, а всередині гниль і сморід. Тому біймося найперше їх. Молімося за Господа, щоб Господь направив кожного з них, щоби дав сльози покаяння, щоби відплакати оці сльози, мої дорогі, оцю втрату, яку ніхто не може повернути, мої дорогі, ніхто не може замінити. Але ми мусимо з нею змиритися. Вибраний народ, ізраїльський народ, ходив 40 років по пустині, щоби осягнути обітовану землю. Мабуть, і наш народ має пройти той нелегкий, терпеливий шлях, щоби осягнути направду обітовану землю, щоби дати нашим дітям щасливе майбутнє, Богом благословенну долю, ту обітовану землю, яка направду тече молоком і медом. Але за неї мають гинути найкращі сини нашого народу. І вони гинуть, мої дорогі, а ми не можемо перетерпіти ту втрату. Ми не можемо не молитися за них. Молімося, Господи, молімося кожен із нас сьогодні за цього покійного героя. Молімося за його відважного сина, який стоїть і направду в ньому тече та геройська кров. Молімося за його родину, за його батьків. Молімося за те, щоби не гинули наші хлопці, щоби ми осягнули ту обітовану землю, а покійний Володимир, герой нашої України, нашої землі, осягнув ту вічність перед лицем Господнім, і Господь нагородив його за ту велику жертву, за ту велику жертву смерті. Ми сьогодні прощаємося з ним.